Ну що ж, водолії, рада вас вітати. Знову у нас на порозі листопад, як швидко промайнув рік. Мені здається, ще недавно я писала е, якраз листопад на дві тисячі двадцять четвертий рік, а вже минає дві тисячі двадцять п'ятий. Дивимось, що ж він принесе по енергії цей місяць для вас. Ось, бачите, не можу дістати колоду. Е, які підказки вищі сили вам відкривають, що треба почути, дізнатися, плануйте свій місяць і буде вам щастя, тому що плануєте ви своє життя і не стаєте тоді планом е, життя інших людей. Пам'ятайте про це. І так, лише на трьох картах це у нас початок, середина та кінець місяця. Ну що ж, аркан стабільності – це у нас король пентаклів, коли ви працюєте для того, щоб в житті все було стабільно і все вдасться. Стабільна робота, стабільний дохід, можливо, хтось навіть кудись переїжджає і закореняється, також от стабільне таке життя. Скажу, що не варто нічого боятися, дуже багато на початку місяця йде у вас якогось досвіду для того, щоб ваше життя було комфортним, стабільним і таким, як ви хочете. Тому початок місяця для мене зрозумілий. Ви працюєте, напрацьовуєте все, що принесе вам задоволення, стабільність, результат і фінанси. А от середина місяця – це час, коли треба себе проявляти, коли треба виділятися, обходити інших, можливо, навіть боротися з конкурентами, проявляти себе серед колег, тому що дуже важливо виділитись. Оце якраз і іде плюсом до вашої стабільності. Що це означає? Я вам поясню. Коли ви вже закореняєтеся, коли ви вже вибудовуєте якісь свої кордони, чимось володієте, бо тут можуть бути у вас якісь вдалі такі великі покупки або ж підписання довготривалих договорів, якихось довготривалих умов, коли ви щось берете довго в оренду, то скажу вам, що дуже важливо виділятися для того, щоб обирати краще. Вам треба обходити інших для того, щоб зробити своє життя таким, як ви хочете. Тому середина місяця вимагає боротьби. Це не конфлікти, це боротьба. Це коли ви обходите інших заради власного добра. І точно тут не треба стояти осторонь ситуації. Боріться за своє щастя, боріться за місце під сонцем, це важливо. Кінець місяця, це я вже трішечки вам пояснила, це коли ви чимось володієте. Тому підписуйте умови, щось купуйте, продавайте, обмірковуйте, звичайно, свої кроки, не робіть нічого спонтанно. Але скажу вам, що кінець місяця дуже вдалий для того, щоб е, щось придбати, чимось володіти, щось підписати.
А ще скажу, що на кінець місяця ви захочете за щось поборотися, і для вас це буде важливо, бо коли ви підкорите щось маленьке, ви захочете піти до чогось великого. І я бажаю вам і сил, і наснаги не зупинятися на шляху до своїх мрій, постійно працювати над собою, над своїм життям, щось вдосконалювати і ставати кращими. Тому тут ще йде така, знаєте, внутрішня робота над собою, коли ви зростаєте, коли ви міцнішаєте, мудрішаєте, коли ви стратегічно мислите, думаєте про майбутнє, думаєте про, можливо, роботу, бізнес. У кожного буде своя ситуація, але те, що ви зростаєте, то це сто відсотків. Тому я хочу вам сказати, що поєднання усіх цих арканів мені говорить лише про одне, що ви зараз на правильному шляху і в вашому житті зараз все стабільно. Єдине, що не збавляйте оборотів, як кажуть, а навпаки, боріться ще більше для того, щоб досягати ще кращого. Всього вам хорошого, вдалого, позитивного листопада. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!